Добрий вечір. Приїхала обновка. Показую. Так. Каншина. Р С чотириста вісімдесят п'ять. Розпіновочка. Гарантія. Тут є кабель. Копачки на двадцять п'ять міліметрів перерізу. Ось. Так, що це у нас тут? Так. Ось такий житель маст на колесах. Зараз витягну. Значить, його витягувати зручно, поставивши на бік і на колеса. І поїхав. Так, клеми закриті. Включити. Пише Wi-Fi, no Bluetooth. Резет, каншина. Підключення паралельності. On-off. Виключений він. Так, на вулиці у нас не мінус. Давайте подивимося. Ага, він виключений. Він виключений. І номер два.
Вона не отака. Вона не отака. Софія такої я колись. Добре. Дивись. Скільки ми пускали, земля. Ось так. Земля ось така.
Привіт, Олексій. Показую. Ось дивись, при закручуванні. Блін, просто. Воно просто запресовано. Ні запаяно, нічого не зроблено. То капець. І щоб його відкрутити, щоб його попробувати до нього прикрутитися, пломбу треба зривати, бляха.
Андрій відвозив Уляну творчу нашу. О, Боже, ой, класно заходить. Андрійчик, як сьогодні Уляна?
Так. При закручуванні. От, відвалився шпилька. <clears throat> Китайці, ми коли війну виграємо, ми зробимо свої акумулятори. Отакої херні робити не будемо. Тому знімаю кришечку і заглядаємо, що там у нас всередину. Так. О. А всередині є можливість зробити грамотно. Так, прийшлося зняти пломбу. Вибачайте, в Китай ніхто це відправляти не буде. Але дивіться, тут отвір, там пластик. Тобто цілком реально зробити, спробувати зробити шпилькою наскрізь. Отже, відкрутив чотири отаких от болта хитрих, подвійних. Значить, просверлив отвір, вставив болт на внутрішній шестигранник з гайкою. З цього боку, не з гайкою, а шайбою. З цього боку велику шайбу плюс контргайку. Тепер є шпилька, до якої крутити. Тут лишаю поки що так, як є, вроді тримається. Ось, побачимо. Значить, якщо у когось зламається, знаєте, що тут вікно, воно ні до чого не торкається. Ну, плюсова клема якось по-другому має бути, бо це ж корпус. Ось. Ну от. Такий ремонт. Це другий день. Стоїть, показую. Так, підключено два. Ось.
Отакі маст ставлять шпильку, просто її впресовують в пластину товщиною міліметр десь. Тому, коли закручуєте, обов'язково беріть е, до тої гайки, яка є, її викручуєте, вкручуєте гайку, шайбу, потім кінцевик, потім рідна е, гайка, для того, щоб не витягувати з пластини. В інструкції це не написано, але я отут одну вирвав, тому прийшлось відкрутити, зірвати пломбу. Олексій, привіт. Е, просверлити отвір, вставити болт з шайбами, затягнути це все і зібрати. тридцять п'ять міліметрів плюс один Lynx Power In. Тепер в системі тисяча сто вісімдесят ампер годину шістнадцять ес. Зимуємо.